Том Круз знає, що дитині потрібна увага, навіть якщо вона досягла повноліття. І днями актор довів, що є турботливим батьком. Отримавши запрошення на концерт прийомного сина, Том дав слово, що відвідає його. вісімнадцятирічний зірковий нащадок діджей Connor Cruise підготував нову програму, з якою виступив у одному із нічних клубів західного Голлівуда. Знаменитий батько прибув перед самим початком події на чорному позашляховику. Разом із другом, музичним продюсером Адамом Андерсом, він обрав зручний столик якомога ближче до діджейського пульта. Весь вечір Том не шкодував долонь для оплесків. Залишаючи заклад, актор сяяв від гордості, а одному із папараці сказав, що пишається сином і завжди радий підтримати його. Том Круз і раніше схвалював захоплення старшого нащадка. Ще в дитинстві Конор влаштовував імпровізовані вечірки вдома, на яких демонстрував віртуозні навички роботи з апаратурою. Зараз же виступи в клубах стали для юнака непоганим способом заробітку. Кажуть, що за концерт він отримує близько десяти тисяч доларів.